Доля чи недоля? Чи є на світі хоч одна мати, яка, народжуючи дитя, не бажає йому великого щастя, гарної долі? Мабуть, що ні. Так і Марія, народжуючи своє четверте дитя в досить таки пізньому віці, дуже вже хотіла, щоб її донечка була вродливою, щасливою та багатою. А доня таки була вродливою, біле тіло, як у справжньої панянки, світле волосся, яке вона збирала їй у густий жмутик, зав'язуючи великим червоним бантом. І оченята голубі-голубі та великі-великі. Не одному парубкові колись западуть глибоко в душу. Донечка підростала, бігала до школи, допомагала Марії по господарству, бо старші вже пішли на свій хліб. Всю свою материнську любов вона віддавала Натусі, бо вірила, що прихилить на старості голову біля неї. Та хіба ж ти знаєш, що тебе чекає на старості? Так і Марія не знала, але пестила й ніжила свою дівчинку, ніби відчуваючи, що нелегкою буде її доля. Тридцять п'ять років прожила з чоловіком, а на старості, як подуріли, розлучилися. І як Настуся не вмовляла батьків помиритися, так у неї нічого й не вийшло. Спочатку жили порізно, бо не тільки розлучилися, а й майно поділили. А потім Марія почепила на свою половину хати колодку та й поїхала на батьківщину. Звала й Настусю з собою, але та залишилася, щоб закінчити школу, бо дуже вже хотіла вчитися далі. Марія часто писала донечці листи та все звала до себе, але Настя стояла на своєму. Закінчу школу, вступлю в училище, здобуду освіту та й тоді приїду. Закінчила школу, відмінницею не була, але й непогано вчилася. Та хіба оцінки основне, головне людиною доброю бути в житті, часто думала дівчина. І такою вона була. Все простягувала руку допомоги тим, хто потребував її підтримки.
А тут і приїхали агітувати на навчання. Оченята в Насті загорілися, нарешті збудеться її мрія. Вона здобуде професію, і стипендію пообіцяли велику, і гуртожиток, і забезпечення роботою. Така щаслива прибігла додому, щоб батькові похвалитися. А той, вислухавши щасливе щебетання доньки, не сказав, а відрубав. Якщо підеш в училище, нічим не допоможу. Іди на роботу. Пішла. Працювала в радгоспі, а тут і жених підвернувся, позвав заміж. Е, Юрко мене заміж позвав, повідомила батькові, повернувшись ввечері з роботи. Ви такий товар, що як звуть, то треба йти, щоб не залежався, відповів батько. І Настуся дала згоду. Так як мати, так і вона не знала щастя в першому шлюбі. Юрко пиячив, простягав руки, зароблені гроші незрозуміло куди дівав. Хоч чоловік і знущався з неї, але добра свекруха як могла, так загладжувала всі його провини. Часто була для неї ніби янголом-охоронцем, другою матір'ю, бо добряче знала свого сина Гульвісу. А Настуся, народивши донечку та добряче зазнавши лиха від чоловіка, залишила його й поїхала на Вінниччину до матері. Там їм добре було. Мати бавила донечку, а вона працювала. Юрко ще двічі приїжджав за нею, вона прощала і їхала з ним, але потім знову повертала до мами і знаходила тут спокій та затишок. А тут і вдруге Настю засватали. Геть зовсім випадково. Віктор часто спостерігав на роботі за молодицею, якщо можна було її так назвати, бо тендітна була тоненька, як очеретина, але сором'язливий був, все ніяк не наважувався підійти, а як і підходив, то ніби мову йому віднімало, не знав, що казати. Коли вдруге за Настею приїхав чоловік, ревно її перепрошуючи та обіцяючи золоті гори, вона, як сліпе теля, зібрала у валізу речі і поїхала за ним. Ох, і розізлився Віктор тоді на неї. А друзям по роботі сказав: нічого, хай їде, скоро вернеться назад, так як і тоді вернулася, а тоді вже буде моя.
Настя таки невдовзі й повернулася. Убита, розчарована, розчавлена й принижена, з погаслими очима й тяжкою образою на свого чоловіка і батька її донечки. І як же ж тоді Вікторові хотілося її відлупцювати й поставити в куток на коліна, як маленьку дитину, щоб не повторювала більш таких фатальних помилок. Як молодій сім'ї дали одну кімнатку в гуртожитку. Тут Настя народила другу донечку Катрусю, а згодом завагітніла й втретє, народивши ще одну доньку Юлію. Гарна сім'я. Поки Настя лежала в лікарні, на збереженні дали квартиру. Віктор сам робив ремонт і перебрався з дівчатками до нової оселі, а потім і дружину привіз з пологового будинку з найменшенькою. Віктор піклувався про дружину й доньок. Радість чи негаразди якісь, все було навпіл, та час від часу став заглядати в чарку. Чоловіка ніби хто підмінив, став якийсь злий, усе йому було не так, як би Настя не старалася годити, та все було марно. А потім і сварки почалися. Якось і замахнувся на дружину, а тоді й вдарив, а вона мовчала і все плакала, надіючись, що він все-таки зміниться і вони знову заживуть весело та щасливо, як і колись. Віктор, правда, змінився, бо дуже важко захворів. Настуся ніг під собою не чула, бігаючи в пошуках дефіцитних медикаментів, ночей не досипала, плакала ридма вдома, коли спали донечки, але приходила до чоловіка в лікарню бадьора та весела, не хотіла, щоб щось погане запідозрив. Виходила, відбила його у важкої хвороби, бо дуже вже любила. А Віктор за вірність та відданість дружини віддячив ніжністю, теплом та любов'ю, перестав пиячити. Тепер у нього на першому місці була лиш Настуся та донечки, і ніхто і ніщо інше йому було не потрібне. Десять років жінка жила як у раю. Як би вона хотіла, щоб оте щастя було вічним, щоб лиш вона, Віктор та їхні діти. Та хіба ж так буває? Завжди знайдеться хтось чи щось, що завадить. І тоді знову людина ступає ногою на чорну смугу життя.
Ця смуга настала в житті Анастасії. Важко захворіла, оформила на гру. Мізерна пенсія й троє дітей, яких треба одягнути, взути, нагодувати. Віктор знову став заглядати в чарку. Не приносив додому гроші, скакав у гречку. Жінка мовчки зносила все, а коли все це життя їй остогидло, подала на розлучення. Розлучили. Вона залишилася з дітьми в квартирі, а він поїхав у батьківський будинок, щоб не мозолити дружині очі своєю присутністю. Від чарки не відмовився, ні. Звільнили з роботи, жив на те, що заробляв по людях. Іноді дівчатка приїздили його провідати, і хоч він нічим їм не допомагав, та вони привозили йому гостинців, щось попоїсти та цигарок. Віктор приймав, не соромлячись, гостинці і швиденько прощався з ними. На день народження також приїздили щороку, але часто заставали батька п'яним із самого ранку. Тоді вони накривали на стіл те, що мати приготувала, і святкували батьків день народження, а він весь день відсипався, а тоді, прокинувшись під вечір, щось сердито буманів собі під носа, мовляв, чого прийшли, я що вас запрошував. Та дівчатка не звертали уваги на батькове бурчання, бо знали, що коли він тверезий, то таки добрий та люблячий батько. Підросли. Треба вже про навчання подумати. Віктор, правда, допомагав учити дітей, а потім і кредит узяв, щоб відгуляти весілля середульшій. Згодом й онучки першої дочекалися. Приїхав, щоб побачити онуча, та й залишився в доньки на кілька днів, побавити Алінку. А тут діти стали просити матір, щоб дозволила батькові залишитися. Анастасія згодилась, але жили як сусіди. Правда, він так і не знайшов роботи, але хоч час від часу ходив до магазину по хліб та крупи, бо жінці важко було пересуватися самій. Спочатку накульгувала, потім вже стала на паличку налягати, а тоді якось в один момент і милиці взяла. Цілу зиму жили на її пенсію, а як розвеснилося, він поїхав знову в село у батьківську хату, щоб щось посадити на городі, бо ж якось треба зимувати. Але так за весну та літо ні разу не зателефонував ні дружині, ні дітям і навіть не поцікавився її здоров'ям.
Анастасія не тримає на нього злості. Вона давним-давно йому простила всі образи й приниження, і кожного ранку читає за нього, дітей та онуків молитви, аби всі були здорові та щасливі, жили в достатку, злагоді та любові один до одного. Вона вірить, що колись він прозріє, визнає свої помилки, попросить у неї вибачення за всі ті образи і біль, яких їй заподіяв. Вони обвінчаються, бо вона давно про це мріяла, і знову будуть жити, як оті десять років, коли він не пив. Вони будуть жити щасливою, великою та дружною сім'єю.